Добрий ранок. Перебрала іграшки, веземо цей ящичок невеличкий з собою до бабусі Ніни і знайшла фонарик. Віддамо бабусі Лені, це Мирон зашкерив <laughs> давним-давно. Так, все, переносимо Миросика. Дімка вже все-все склав. Маленьке сонечко, мами. Їдемо до бабусі в гості, да? Виїхали раненько, щоб не так жарко було. Віддамо бабусі те, що ти забрав. Забрав. Приїхали за мамулею, і я перенесла Мирона в машину і вже їдемо. Згадала, що йому капці не взяла. Я взяла йому вдітись, але я не взяла йому капці. Боже, мама Лена вже наскладала, подивіться, саквів, зараз буду носити в багажник. Довше тебе переносила в машину, чим ти спав у цій машині. Ну, веземо до бабусі Ніни це все. Що будемо робити бабусі?
Ганок робити.
Ганок? Хорошо. Мали паркан, будемо ганок. Я вже спереді, бо Мирон наробив крику, що бабуся коло нього сиділа. З довгим хвостиком. В Лисичках зустріли. Лисичку-сестричку. Все, ми вже в Савранешти. Повертаємо в сторону Гаулівки. Ще один собачка. Ми всіх руденьких зустрічаємо. Все, повертаємо. Все, це вже на Гаулівку, бо я ще хотіла казати на Гаулівку, ще десь там, в центрі. А. Капчики зараз, он до бабуся, видно, спати не лягала, вже сама зачищає. <laughs> Мироник.
Це я хотіла трошки бур'яну
На.
порвати.
Все. Дежурний ящичок з ігрушечками. Все, вийдеш до нас чи будеш в хаті? Давай. Дімко несе такий агрегат. Серйозний. Так, іду показую, що маємо робити. Ти кави не хочеш? Ти вже хочеш вперед-вперед?
Забор, сітка.
Зараз тьотя вийде і все скаже. Може, ми й не будемо трогати той сусідський, поняв? Дивіться. Козилчик. Це не оце таке оранжевеньке, що росте? Ну, воно нам тут не треба, ми через нього забор не поставимо.
Його підряд.
Опа.
І тут дуже
Тьотенька, мама питає, куди тягати.
куди хочеш, на город, це його. І дуже осторожно, бо тут хмель, а він так дере руки, що рани лишають.
І лиси, хмель і лиси. Ми тільки що лисицю зустріли, як їхали.
Ти що, лисів бачив?
Лисичку. На невеличку.
У нас на Галіну люцерку геть і дика коза приходить з козенятами.
А це якийсь декоративний кущ? Саме бригада ух. По найму скоро будемо ходити всі. Дивіться, подивіться. У мене хороша компанія, а я хороший оператор. Ми вже все зачистили. Тьотеньки було чисто. Це джунглі від сусідів треба було розчистити, бо перелізло і хміль, і кльон, і виноград, все-все-все заплелося. Тьотенька купила все, хоче поставити парканчик від сусідів, щоб ні лисичка, ні зайчик не переліз. Каже, треба бригаду нанімати, а ми це були в неї місяць-два назад на чаюванні. Каже, яка бригада, є байбізяни людяні, щас приїдемо. Раз, два. І все. Оце тако буде парканчик, сіточка. Молодці, молодці.
Арматура, ну щоб менше.
Це тьоті баба. Винесли з мамою раденце сміття, подивіться, який виноградик в тітоньки. Краса. Краса. Тетя каже, що він ще зелений. А я вже так би його з'їла. Але все рівно, бачите, він в цьому році не такий, як завжди. Він такий, о, як мій кулак. А це, бачите, я його неодноразово знімала в минулих роках. Натягують вже рівень. Шнурок. Що ти, помощник?
Мам.
А? Ми вже у віранді п'ємо каву. Хто каву, хто водичку. А чо? А давай вернемося, да? По центру наче краща дорога. Чим сюди. В общем, їдемо в магазин ще. Ми вже на місці. Це Дімка. В такому прикиді ми ще в Саврані не були. Дімка пішов дивитися на стовпчики, а я дивлюся на посуду. Все, їдемо назад до нашої молодіжі.
Подивіться, подивіться, Дімка наробив.
До вечора.
А земелька, дивіться, яка. Красота.
Що там розібрати, теж я кину, коли ходиш то далі.
Оце лиш Дімка зробить, бо тут корінь, зараз він цею лопаткою збацає.
Я там приберу, Діма.
Не, ну то.
Да. Це ж не сьогодні буде діло, бо ще ж не я приберу, що воно достає аж туди далі, да?
Все, красота. Витирає стовпчик. А Мирон каже: мама, коло тебе Рекс. Ти знаєш, як його звати?
Да, це Рекс.
Бабуся сказала?
Це ножа, бігом.
Рекс там був.
Це стовпчики на місці. Дімко вже вкладає. Ага, ще зелений.
Папороч. Папороч.
Папороч. Я, якщо чесно, думала, що ми тут до вечора, а ми тут до обіду справимося геть скорше.
Як ви такі гранні птахи.
Ну, бригада ух. Блискуча. Да, Мирончик? Оце були в магазині і замовили доставку. А доставка, так як сьогодні вихідні, буде аж в понеділок. І типу пів роботи б зробили, а пів не зробили. А я їй кажу: тетя Ніна, в сусідів прицепчика, попросіть, зараз поїдемо, заберемо, все збацаємо. І що? Їдемо за стовпчиками. Колись проїдемо сюди з Миросом. Да? Рекс гавкає на нас.
Ні, він гавкає на собаку.
На сусідську собаку. Все, робота продовжується. Ми його сьогодні гейкнемо. То Мирон з бабусею алмази шукають. Ми вже тако. Що це за хлопчик-помагайчик?
Знайшли.
Все, вже буду зараз сплітати.
Документи.
Сітку будуть. Я думала, це буде трошки легше оце розкручувати Мирона до винограду дуже плоскогубцями.
Треба молотка.
Добре, що зайнятий, що є робота. Мирончик, там і лишися.
Діти, там як тиранися зараз до.
Там і лишися. Вже й Мирончик допомагає тримати. Все. Які ми молодці. Яку ми гарну справу зробили для тітоньки. Клас, клас. Все, можна то забирати, бо вона прикладала там, щоб ніхто, ніякі собачки до неї не забігали. Красота, красота.
Бригада пакує інвентар. І йдемо обідати. Моя любима частина всього дійства — сідати за стіл. Так, я йду в ванну мити руки. А що це так пахне? Сабантуй, сабантуй день два. Тітеньки в хаті так добре, так прохладно. Балдеж. Я б зараз так лягла спати на цьому дивані, згадала б молодість. Ну, що я хотіла за стіл? Подивіться, який магрич. Зараз як коктейлів як наробимо. Хто саме більше працював, той п'є. Дуже добре. Божественна курочка. Все, ми вже з саквами, тьотенька нам все повідавала.
Не бачите?
Який секатор? Тітонька, як завжди, все, що наготовила, нам віддає. Все, до побачення. Грузімося.
Ми вже в Байбузешти, Миросик спить. Зараз якось обережно будемо все діставати, хай спить в машині. Відкрили вікна, бо він прям так заснув міцно-міцно. Якщо я зараз буду переносити, він прокинеться. А ми поки всі речі з багажника заберемо і далі маємо справу на оці діляночки. Зараз приїде Саша тракторцем, буде дискувати, а далі будемо висаджувати рослини. Отак, от, да. Дивіться, ця паскуда вкусила мене якось. Кладу Мирону телефон на зарядку. Зараз Дімі зроблю каву і іду годувати хлопчика, горобчика нашого, виносити, бо він думає, що там собі думаєте. Завойчинські тре поросюки. Все. Дімина кружечка у мами. Тяу, тяу, тяу. Діма, мабуть, теплицю пішов поливати. Ну, я кладу, прийде він все рівно тут буде з цією кавою. Ой, чувствує моє серце, що скоро цей парубок полетить. Він з кожним днем все більше і більше і більше летить. Більшу і довшу дистанцію, да, Дзьобик? Пішли їсти. Такий хороший, зараз мама буде годувати тебе. Йдеш їсточки? Хороший такий. Я таку хекала на тебе. Хекала на Дзьобика. Каже, ти дурна, на дворі жарко, вона хекає на мене. Все, йдеш їсти? Зробили Дзьобику душ Шарко. <laughs> Такий довольний, танцював тільки що. Пий, вже пий водичку. Отак, отак купалась пташка така велика. Ого, як пташка вміє літати. Ви бачили бусі? Вже я стою в бусі під мокрим ківі, намочила ноги. У нас сьогодні так парить. Добре, що ми за дня поїхали і тітеньки зробили той паркан. Бо зараз прямо ну дуже спекотно. Чекайте, бо хочу пчихнути. Я ще й в футболці, ні, не в сарафані, ні в чого, то так жарковато. Хочете прикол? Дзьобик полетів. Дивіться, аж де він. Сусідів на городі. Пташка вхляла літати, лягла і лежала. Куробе грядочку Саша нам.
Короче, розбудив Саша, негодяй, ё-моё.
Та ні, він вже і так довго спав.
Приїхав щит.
Да, Мироник?
Русик залишається бабусі, а ми їдемо в концебу за рослинками. Якась молодичка їде, привіти нам махає. Добрий день. Всі в зборі. Заїхали додому. Я достала картопельку. Тітонька нам дала, а Дімка каплю бере і прицеп чіпляє. Ми вже в концебі, бусі. Зараз будемо грузити рослинки. Вітерець такий, боже, хай віє, хай віє, бо взагалі дихати не було чим. Діма каже, що нам треба оте, смарагд, да?
Да.
Потім що ще? Нана, ось це, да?
Нана. Що там? Я щось таке. Мабуть, нана.
Ленька.
Тоді сосна чорна.
Оця сосна?
Десь має бути або мукус, або ще. І.
Так, дівчат немає, Діма каже, можуть бути на річці, так що шуруємо на річку.
А, я не цей. Як він називається?
Туди, в долину. Поки Іни немає, я буду знімати її розсадник. Подивіться, яка краса. Боже, боже, тут такий гарний. Та не ти, кущ, ти теж гарний, але я за кущ говорила.
Такого.
Оце така вона. А ялиночки які гарні. Ось та така, боже, боже. Красунь. Красуньки.
Алло. Ви вдома?
О, Інна каже на річки, бо я кажу, Дімі, може, вони в хаті. Катальпа така гарна. Ніби як під парасолькою собі стоїш однобока. Клас. Биця вон пасеться. Гарний такий молоденький. Мукає, мукає, вітається. Привіт! Я так часто бачу рогату худобу, що сказала вам, що то биця, а то теличка. Ну і просто пупчик великий. <laughs> Видно, при рожденні погано зав'язали пупця. Боже, боже, я тут перший раз був. Перший раз. Все. Повний прицеп, ніби як ліс. Такого, як в лісі. Є в мене посилочка з нової пошти. Їдемо до мами додому. Ми вже на розсаднику, називаємо вже так, не на городі. Дімка он вже ниточку натягнув. Зараз будемо розносити смарагд, розкладати. Завантажилась. Їдемо до кури, прийшли нам допомагати. Перший рядочок з мамою розклали. Дімка вже висаджує. Ми збираємо контейнер. О, рулетку знімеш, так? Да?
Що?
Зава, чого ти не робиш манікюр? Ну чого, дивіться, який гарний манікюр. І це я в рукавицях. Що це за рукавиці такі, що пропускаю, боже, така червона. Вийшла вже на третій рядочок. Подивіться, як рівно. Красота. Супер-дупер. Мама рознесла, я висаджую, Дімка вже каплю розтягнув вже. Водичка пішла. А? Жаба. Гадюк. Все. Чотири. Чотири рядочка на сьогодні. Гецнули. Завтра ранесечку прокинемось, гецнем інше. Потім будемо відпочивати, бо свята неділя. А може вже під вечір, або понеділок зранку. Доб'ємо цю діляночку. І сонечко сідає. Щось мої ноги не слухаються мене. Повне подвір'я помощників. Мілька. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс-кс-кс. Почув? Слава Богу, йди сюди. Ой, ой, ой. Щось заносить, заносить на поворотах котика гарного. Пума. Пума прийшла до мене. Пума. Лягай, біля. Вже капельку крайню притягнули. Будемо ночувати у мами. Я вам казала, я вже не пам'ятаю. Зараз покупаюся у мами в душику. Дуже хотіла мамин душ. Перед тим біленьким душем треба до скважини сходити. <laughs> Це болото себе змити. Тут Інуся нам дала кавунчика, мама його в холодну водичку поклала. Зараз буду їсти. Боже, я така грязна. Ого! Я вже покупалася. Це блаженство, блаженство. Добре, що віконце відкрите. Зараз дверки відкрию. Йду, буду одягатись, переодягатися і гріти вечерю, то що нам тетя Ніна дала. Я вже в маминому халаті, довгелецькому, бо мій дежурний в нас вдома. Ми не знали, що це ми сьогодні будемо ночувати тут, я його нічого й не брала. Зараз гріється вечеря. Моросику готується, тістечко захотів. Замовив бабусі тістечко. А Дімко поїхав додому купатися, бо навушники вдома. Так би вже тут покупався, все, він же ж без навушників не може. Смачного, Мирончик.
І тобі, мам.
А я, напевно, піцу з'їм. Або курочку. Дивіться, який сьогодні у нас місяць гарний. Великий такий, повний. Що, Бусь? Ми вже поділилися, хто де спить. Діма в залі, ми в спальні, мама в прихожій, і будемо відпочивати. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що допомагали нам цю всю роботу робити, бо без вас ми б не справились. Довго не прощаюся, кажу вам просто дякую, що зі мною. Цілую, люблю. Ваша Зава.